Соня хоче піти на танці, тому ми приїхали в магазин, де усе продається для танців. Це, напевно, один з найбільших у Хмельницькому, який розташований в мікрорайоні Гречани. Є усе для бальних танців, хореографії, народних чи навіть social dance. Соня йде приміряти боді та спідничку, а ми подивимося взуття. Великий вибір як і для діток, так і дорослих. Наприклад, такі стильні для латини чи щоденних тренувань, та навіть є для high heels. В мене мала нога двадцять один та п'ять сантиметрів, то тут можна замовити підбори під мій розмір. Також є дитячий одяг на турніри та більше тридцяти видів боді. І такий в Соні вийшов лук. Мені здається, їй точно пасує. А що скажете ви? Ну і тепер можна підкорювати світ. А я приміряла комбінезон. Ви знаєте мою любов до них. Для діток також є комбінезони. А ще зручно, що в них є сайт, де вказані ціни та увесь асортимент. Та мій другий лук – класичні брюки та боді. Напевно, мені також треба йти танцювати.